Один, два, три, чотири, п'ять. Так, о, все добре. М'яч накачаний, все. Можна вже йти гратись. Ходімо. Денисе, а давай хто більше заб'є голів. Станемо зараз на ворота по черзі. А хто перший буде ставати на ворота, на цуєфа ми з тобою зараз вирішимо. Добре?
Да.
Давай. Цуєфа.
Суєфа.
О, я перший стою на ворота, тоді ходімо.
Ходімо.
Абана! Відбив. Перший є, давай далі. О! Гол, молодець! О! Отбив. О! Гол, молодець! О! Опять гол, ну молодець! О! Гол! Та що ж таке? О!
Самий трюковий самокат. У його є колеса, руль. І я вам покажу, як я на ньому їздю. Папа, давай, хто швидше? Чи ти на ногах, чи я на самокаті?
Давай. 3, 2, 1.
Два,
Біжимо. Фух, та я вже не можу. Оце ти швидке. Давай поміняємось, тепер ти будеш бігти, а я на самокаті буду. Хто швидше?
да.
Давай.
Один, два, три.
Денисе, ну ти швидкий. Я думав, що я тебе на самокаті зможу обігнати. Думав, що це <laughs> річ в транспорті, а виявляється, що це треба бути спортсменом.
Та да. Ти забув, що я на дзюдо ходжу, спортом займаюсь і все так далі.
Так, це вже тепер точно буду пам'ятати. Що я бачу якось відеоролик, коли ти чупакабру поборов, то вже була друга історія. До речі, буде посилання внизу на канал на відео з чупакабри, можете підписуватись, там було дуже цікаво.
А тепер ми будемо грати повітряним літаком, але перед тим як грати, треба його буде зібрати. Денис, розкажеш, як це робиться?
Добре, щоб його зібрати, треба два крила і каркас для літака.
Так, а ну давай покажемо. Тримай, доставай.
Каркас.
Це крило перше і крило друге, так?
І крило друге. Так. Тепер
Давай покажемо, куди його ще збирати. Ось його вставляємо. Менше крило ставимо до хвоста. І більше крило куди ставимо, Денисе?
до передньої.
Передню частину? Так.
Ну що, літак готовий, я зараз вам потім покажу, як його пускати. Ух ти, ух ти, ух ти! Катапульта!
Ох, як полетів! Запускаю!
Готов зловити і нюхати пиль.
Так, запускай катапульту.
Куди запустив, туди стаєш. 1, 2, 3, 4, 5.
От. Як ви зрозуміли, наш літак застряв на дереві.
У меня идейка.
Яка?
Надо сорвать пару ягод.
Тільки ті ягоди не їж, ми ж не знаємо, їстівні вони чи ні.
Ага, я сорвал их, чтоб кинуть. Не, промазал. Недостаточно разгона. Я еще одну палочку нашел.
Знайшов ще одну?
Да.
Добре.
Промазал.
О, ти бачив, один раз трохи попав.
Давай. О, майже попав.
На, запускай лятик самолетик.
Тільки ж під дерево не підходь, щоб він не впав ти нічого на голову.
Я брать палки.
О!
Молодец!
Ура!
Красава!
Получилось!
Палки покладем в надежном месте.
В надійне місце, щоб потім ще раз, як наш літак застряє на дереві, то щоб ми його могли якось чимось збити, так?
Да. Оператор, давай снимай. Снимай.
Оператор нас знімав цей весь час, і ми глядачам покажемо навіть, як ми літак збивали. Ну що, запускаємо?
Да. Іди там сова на сонці. Оператор, бачив, куди я кинув? Застряг?
Да.
Ну що, літак у нас застряв на дереві. Ну що, будемо з вами прощатись. Всім bye-bye, чао, какао.
Чао, какао, молодежь, до нових зустрічей.